Мені здається, саме так бачать життя українців в Америці. Відпочинок, релакс, а долари сипляться з неба. Але приїжджаючи, ми всі зіштовхуємося з жорстокою реальністю, платне оформлення документів, рахунки щомісяця треба сплачувати, а долари, виявляється, не падають на голову. Де заробити свої перші гроші в США без спеціальної кваліфікації, без знання мови? Це і належить нам з вами сьогодні дізнатися. А для тих, хто не бачив, на моєму каналі вже є одне відео по роботі кур'єра в службі доставці, де і працює зараз мій чоловік. Ми записали для вас один день з цієї роботи, розказали про деякі нюанси. Заходьте, дивіться, якщо подобається, не забувайте залишати свої сердечки, підписуйтесь на мій канал і чекаю на коментарі під кожним відео. Сьогодні я хочу розповісти вам про роботу в компанії DoorDash, де кожний зможе заробити свої перші гроші в США. А скільки і яким чином, ви вже й самі будете знати, якщо додивитесь це відео до кінця. Моя ціль дати не лише інформацію, але й чітку інструкцію. Тож, поїхали! DoorDash – це американська служба доставки їжі. Вона, звісно, не одна на ринку. Є такі великі конкуренти, як Postmates, Grubhub, Uber Eats. Але сьогодні ми поговоримо саме про роботу в DoorDash. І щоб стати кур'єром компанії DoorDash, вам знадобиться будь-яка автівка, driver license в США і банківський рахунок, на який буде приходити ваша зарплатня. Ну і, звісно, смартфон. Будь-який смартфон, на який ви зможете встановити цей застосунок. І перше, що вам треба зробити, зайти в App Store, знайти застосунок DoorDash Dasher, встановити на свій смартфон. Далі ви натискаєте кнопочку «Хочу стати дешером», проходите незначну реєстрацію, відповідно до інструкції, вводите свій емейл, підгружаєте свій driver license, інформацію про себе, адресу, саме необхідне, і відправляєте. Служба безпеки перевіряє цю інформацію і протягом 24-48, мені здається, максимум годин підтверджує вам ваш аккаунт. Через декілька днів вам прийде фірмова термосумка і червона картка, якою ви зможете розраховуватися в магазинах при виконуванні замовлень. Але і без цього вже можна починати розвозити їжу і заробляти свої перші гроші. В цій роботі, звісно, є свої переваги. Перше, ніяких співбесід.
Встановили застосунок, пройшли реєстрацію і завтра вже можете їхати заробляти свої перші гроші. По-друге, робота завжди є. Ну, звісно, від регіону залежить і кількість замовлень може залежати. Ми знаходимося в Колорадо, і у нас з вами буде сьогодні особистий провідник в світ доставки. Знайомтеся, Анатолій.
Hello, hello.
Візьмеш нас з собою сьогодні? Розкажеш нам секрети DoorDash?
Ну, це дуже дорого буде для вас коштувати, всі секрети DoorDash.
У нас є тільки лайки.
<laughs> Ну, лайками не наїсися, на хліб не намажеш, звісно.
Грошей поки що немає.
Ну добре, сідайте, вже покажу хоч частину.
Поїхали! Так, з чого починається робочий день?
Робочий день починається з того, щоб вибрати спочатку зону, в якій ти хочеш працювати. Я, наприклад, обираю зону там, де я живу, щоб було ближче.
Угу.
О, є різні зони, різна зайнятість цих зон, тому я вибираю свою зону, в даному випадку Брайтон, зона Брайтон. Я для цього входжу в систему, ось ці зони показані, деяка завантаженість.
Угу.
Я вибираю Dash Now, нажимаю, я заходжу, мені дає, до якої години я хочу працювати. Наприклад, я в даний час, зараз у нас 9 годин ранку, я вибираю 12, наприклад, працювати. Воно мене запитує, чи в мене заряджений телефон, я кажу да. Чи в мене є газ, заправлена машина, да. Чи в мене є червона картка, яка необхідна для роботи, є, і чи в мене є сумка для зберігання їжі. Я кажу також да. І після цього нажимаю старт.
А програма відслідковує твою локацію? Вона бачить, де ти знаходишся?
Да, програма бачить, де я знаходжуся. І я, наскільки я розумію, воно мене в зв'язку з цим і посилає до найближчого місця, де можна забрати, доставити їду.
Угу. Тобто ми ввімкнулись в систему і чекаємо на перше замовлення, так?
Так.
Угу. І поїхали ми до найближчої плази. Ми порахували, що на ній знаходиться біля 15 фастфудів, тому і чекати на перше замовлення тут найкраще. Поки ми чекаємо на перше замовлення, давайте пробіжимося по головним питанням. Який робочий день, як він формується і скільки взагалі американці в котрій годині починають їсти?
Ну, якраз це є основною перевагою цієї роботи. Робочий день починається тоді, коли ти хочеш.
Угу.
Працювати ти можеш стільки, скільки ти хочеш.
Це плюс.
А американці починають їсти ну, десь приблизно вже з 5 години ранку, 5, пів на шосту починаються йти замовлення. Вони не часті, але вони вже починають йти. З цього часу вже працює Макдональд, працюють заправки, де є їда і напої, ну і інші фастфуди.
Тобто замовлення приходять на фастфуди, на заправки, на магазини.
Ну,
Тобто це не обов'язково буде лише якийсь ресторан або фастфуд.
так. Ні, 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 це може бути і магазин. Це для цього в тебе є червона картка компанії DoorDash, якою ти розраховуєшся. Це можуть бути заправочні станції, де люди напої заказують собі, чи ще якісь дрібниці.
І тут же ж найголовніше питання: скільки можна заробляти, будучи отак на цій роботі?
Ну, все залежить, як і в любій роботі. Починаючи любу роботу, зразу багато, можливо, і не будеш заробляти, тому що треба навчитися, привикнути. Но якщо ти вже це починаєш потрошки розуміти, в середньому ти можеш заробляти 25-27 доларів за годину. Це при умові, що ти вже знаєш, в які години лучше ставати, де стояти, щоб менше потратити пального.
Тобто є свій час пік, є свої години, де найбільше, найменше.
Є свій час пік.
А щодо конкуренції в цій справі? Вистачає замовлень, як водіїв багато, мало?
Конкуренція – це твій рейтинг. Чим краще ти працюєш, більше доставляєш, тим тобі частіше може прийти замовлення. Ось у нас прийшло замовлення. Показано на екрані, що це замовлення ми повинні поїхати в Sonic Drive і забрати там їду. 6,2 кілометри, 7,50 платять. Ми нажимаємо Accept, що ми приймаємо це замовлення. Зразу автоматично включається direction, куди нам потрібно їхати. Для новичків зразу подивитися, куди і як їхати можливо. І після цього ми стартуємо. Перед тим, як стартувати, ми ще можемо подивитися. Заходимо і дивимося, де ця адреса і скільки ми повинні прибути. Ми повинні забрати їду в 9 годин 58 хвилин. По нашому 9 годин 58 хвилин. Ми прибуваємо вчасно. Ми стартуємо.
Поїхали!
Ти можеш вибрати шлях коротший для себе. Ну, можливо, їхати по direction у, який тобі дала система.
Угу.
Специфіка цього фастфуду, де ми будемо забирати їду, там неможливо зайти всередину і її забрати. Там лише на автомобілі ти можеш під'їхати, замовити, під'їхати до віконця і там тобі її видадуть. Це фастфуд, ми під'їжджаємо. Я нажимаю, що я прибув. Edwin Store.
Tommy, can I help you?
Hello, DoorDash, I have order for Jasmine.
Jasmine? Okay, go ahead, window.
Thank you. Тобто вона
Ya está Jasmine aquí.
прийняла моє замовлення і сказала, щоб я їхав до віконця отримувати їжу. Я під'їхав і буду чекати.
Here you go.
Thank you.
You too. Ось ми забрали їду.
Угу.
Далі нажимаємо Confirm Pickup.
Угу. Угу.
Ми забираємо. Далі нам видає, куди ми повинні вести.
Угу.
Ми маємо адресу.
Угу.
І написано, маємо інструкцію. Ззаді машина, просто від'їдемо.
Угу.
Маємо інструкцію Leave at my door. Please don't ring the doorbell.
Угу.
Тобто вони просять під двері доставити і не телефонувати, і не стукати в двері.
Так. Угу.
Ми виконуємо їхню інструкцію. Я нажимаю Direction. Direction нам показує, куди ми декілька маршрутів доставки їди. 5 хвилин їхати, 2,6 кілометра. Це менше 2 міль.
Угу.
О.
200 футов поверните налево.
Я вже знаю, куди це їхати. Я дивлюся, ми в 10:05 прибудемо. Ми повинні прибути в 10:14.
Угу.
Тобто у нас є 8 хвилин запасу для доставки. Ми доставимо своєчасно.
Угу. Поїхали.
Да, ми їдемо. Після того, як прибули, я нажимаю, що я прибув сюди. 7,50 вони платять, пишуть оставити біля дверей, не дзвонити. І зробити фото.
Угу.
Питає у мене система, чи було мені безпечно доставляти цей заказ. Я кажу, да. Нажимаю. Ми заробили за це 7,50. І 7,50 нам чайових дали 5 доларів і 2,50 заплатила компанія DoorDash.
Угу. Дуже добре, поїхали далі.
Все, go eat. Поїхали далі.
Так, не встигли ми відвести замовлення, як нам прийшло наступне. Їдемо ми на нашу плазу, де й очікували на замовлення. Хочу зробити акцент на тому, що для цієї роботи не потрібно знання англійської мови. Звісно, вам, хочеш не хочеш, але прийдеться поговорити з робітниками закладу, вам треба сказати, що ви з DoorDash, що у вас замовлення для когось, але вивчити...
Але можна це не казати, показати телефон, і вони самі читають, для кого замовлення.
Так, з досвідом ви вивчаєте декілька фраз, які вам потрібні, і ті, які можуть вам сказати робітники, і в цілому можна працювати.
Ось прибули.
Джері Майкс. Наша головна задача сказати, що ми з Дордашу і маємо замовлення для такої людини. Це все. Вони вже в свою...
Pick up for Rich.
Thank you. Ось нам сказали, що треба ждати 10 хвилин. Я нажимаю, що ордер ще не стартував наш.
Угу.
І час зупинився.
Порції, як ви можете побачити, зовсім не маленькі. Американці дійсно люблять поїсти, тому й роботи у кур'єра по доставці їжі завжди вистачає.
З цієї ж точки плюс 23 кілометри, 17 доларів, ми можемо його взяти. Ми беремо, ми нажимаємо.
Ну, давай, беремо.
Excuse me, sir. Я зразу повідомляю, що мені ще одне замовлення прийшло. Я його повинен в 10:21 забрати. Нажимаю, що ми будемо чекати. Order submit. Ось пише, два закази.
Тобто, що ми маємо? Поки ми очікували на замовлення, нам прийшло ще одне з цього ж самого фастфуду. Тому ми взяли друге замовлення і зараз повеземо два. Проїжджаємо школу Сьоміка. Ось.
В цю школу теж робив замовлення.
Да, і в школи роблять замовлення, і в медичні заклади, і скрізь.
Доставляв. Та Place.
Ваше место назначения находится справа.
166,07.
The customer requested you leave the order at their door.
Ось. Ось ми прибули.
Ось будиночок.
Landed the following.
Головне тепер не переплутати замовлення.
Да.
Поклали, сфотографували і можна їхати.
Можеш попасти в таку струю, що замовлення за замовленням, навіть везеш замовлення, приходить наступне, і так годину проїздити, доларів 50-60 вже заробити. Потім можеш простояти, да, там 30-40 хвилин. Ну, в середньому отримаєш своїх 27 доларів за годину, 24 кілометри. І це буде їхати, дивися. Ось ми, синя точка, ось забрати, а он туди їхати. Це в другу сторону, зовсім де ми живемо. Я нажимаю.
In 500 feet, turn right onto Longspur Drive.
Пишу, що велика дистанція, нажав, і я туди не поїхав. Мені рейтинг.
Бо це в іншу сторону, так?
Це в іншу сторону будинку, нам не охота туди їхати.
Turn right onto Longspur Drive, then turn right onto
Так, ми завезли останнє замовлення. Було ще у нас декілька, але ми від них відмовились, бо було дуже далеко. І зараз Вендіс. Недалеко, десь 8 кілометрів 7 їхати, і нормальне замовлення.
Ні, 5 кілометрів.
Тому 5 навіть.
Hi, I have order for Holly.
Він вже збирається, я так зрозуміла, що це вже було наше замовлення.
Да.
Ми приїхали раніше. Зараз ми його забираємо і веземо десь тут дуже близько.
Thank you.
Знову доставили замовлення. До речі, вже скрізь, скрізь отакі красивлючі декорації новорічні. Дуже класно. Вітер сьогодні розгулявся. Так, ми приїхали на замовлення Red Robin, такий фастфуд, ось центральний вхід. Але в цьому закладі ми вже знаємо, бо були. Якщо ви зайдете на центральний вхід, вам скажуть, що є окремий вхід для DoorDash. Є ось двері, де написано «Pick-up», і машини, на яких ви приїхали забирати замовлення, стоять під такими табличками. На цих табличках є номера. Ви називаєте свій номер і вам замовлення можуть винести прямо в машину. Ми вже заходили сюди, нам сказали зачекати 5 хвилин і замовлення буде готове. Зараз заберемо і повеземо на адресу. Ось така вже краса. Подивіться, як прикрашають гарно будівлі. Тут Грінч – найголовніший персонаж на Різдво. Будемо забирати тут піцу.
Спеціальна сумка для
Я хочу сказати, що ми не чекали ні хвилини. З того моменту, коли ми почали прийняти замовлення, ми замовлення за замовленням робимо. В кожному закладі є своя інструкція. Наприклад, в цьому піца-портал для пікапа. Тут написано, що є код спеціальний, він йде в замовленні. І якщо він в тебе є, а твоє замовлення вже готове, воно вкладається в такий бокс. Ти натискаєш свій код і відкривається один з твоїх замовлень. Але так як він був не готовий ще, нам зараз дадуть його в руки. Одна проблема – тут скрізь дуже смачно пахне. І коли ти вже в обідню перерву їздиш за замовленнями, просто можна обійтись слюною.
Я думаю, що точно буде попереду, так це огляд фастфудів. Їх в Америці ну дуже багато. І всі вони різноманітні. Ми взяли замовлення, дійшли до машини, і нам прийшло ще одне замовлення в цьому ж закладі. Тому ми взяли друге замовлення і їдемо на адресу. Замовлення було в школі. Так цікаво, коли будинки приватні, це просто. Коли бізнеса або школи, або якісь заклади, трохи цікавіше, бо це закриті території.
Hello, delivery, DoorDash. Please. You're welcome.
Ось так доставили ще одне замовлення. Вже обід. Я б сказала, час пік почався, бо їх дуже багато. Так, в нас зараз 12:20. Ми попрацювали 2,5 години. Заробили 60, скільки? 6?
Да, 66 доларів.
66 доларів, зробили 7 замовлень і їдемо додому на обідню перерву. Відпочинемо, пообідаємо і подивимось, якщо є бажання, далі можна ще працювати. Я хочу сказати, що прикольно, нелегко. <laughs> Трохи треба зорієнтуватися у різних закладах різні умови, але це все з досвідом приходить. Класно їздити з людиною, яка вже це все знає, і ти переймаєш цей досвід. І на рахунок системи хочу ще сказати, там є рейтинг. У кожного доставщика, у кожного кур'єра є свій рейтинг. Тому і замовлення теж можуть видаватися згідно з твоїм рейтингом. Тому було б цікаво ще подивитися з нуля. Можливо, навіть я зроблю такий експеримент і на своєму аккаунті, де ще немає ніякого рейтингу, теж спробую доставку. Але це вже буде історія наступних відео, тому не перемикайтесь. І так, що ми маємо? Толя поїздив ще без мене після обіду трошки, зробив декілька замовлень. І зараз ось вечеріє, ми заїхали на заправку, зальємо трохи палива в машину. До речі, теж треба це враховувати, що ще витрачається паливо, звісно. І Поїдемо ще, зробимо декілька замовлень, подивимось, як це працює ввечері, коли більше людей, більше трафік, скільки ми встигнемо зробити за декілька годин. І потім я покажу вам, скільки вдалося заробити сьогодні, і поговоримо в цілому, скільки можна заробити за тиждень. Так, пройшло десь хвилин 5, і ми вже отримали нове замовлення. Що там пишуть?
Ой, на замовленні пише, хоче заплатити нам 11 доларів мінімум, їхати 21 кілометр. Потрібно завести, бач, система трошки зависає. Ну, це доїхати так, що прийдеться потім 40 кілометрів, бо назад буде вертатися.
Далековато, не беремо.
Да, ми нажимаємо відмовитися. Ось в мене рейтинг став був 70, став 66. І вибираємо, що це велика дистанція для нас. Ми не можемо, не хочемо їхати. Все, система його зняла. І ми чекаємо далі.
Чекаємо наступне замовлення.
Да.
Тобто таким чином ми можемо обирати собі різні варіанти, дивимося, щоб було вигідно по територіальному показнику, по ціновому показнику.
І зараз час пік, далеко їхати, великий трафік.
Угу. Це теж враховуємо.
Невигідно. Да.
Поки ми чекаємо на наступне замовлення, розкажи, будь ласка, скільки коштів витрачається на паливо, щоб зрозуміти, скільки на це треба закласти.
Ну, в залежності від того, скільки міль ти проїдеш, ну, в середньому десь біля 20 доларів в день для цієї роботи необхідно нести такі затрати.
Угу.
Ну, ще може бути кава, якщо десь заїжджаєш. Хоча тобі, як працівнику, ти можеш заїхати на будь-яку їду, де ти забираєш їжу, тобі можуть так дати і кави, і напоїв любих, попити, це не проблема.
Вода, я знаю, скрізь в Америці безкоштовна. Якщо ти хочеш пити, тобі нальють,
Безкоштовно. Да, нальють, а крім того, якщо ти, я кажу, заходиш за їжею забирати, тобі приходиться чекати, вони кажуть, там 5-10 хвилин, вони тобі пропонують каву, кока-колу, печиво.
то можна зекономити, можна не купувати.
Да, можна зекономити, можна не купувати.
А ще я знаю, що біля домівок для delivery, для кур'єрів люди самі влаштовують такі невеличкі бари, це правда?
Да, це так і є. В основному це для delivery, які доставляють посилки. Ну і там написано для delivery, просто під'їжджаєш, там може знаходитися теж снеки, печиво і напої, Кока-Кола, водичка. Ну, і це написано для delivery.
Дуже класно. Це показує те, що люди дуже раді і вдячні вам за роботу.
Да, це так. А якщо це йде свято, то як Christmas буде, то це взагалі масово вони виставляють біля своїх домівок. Ось нам прийшло замовлення, два закази, треба 15 доларів.
О, і ми повинні заїхати будемо в магазин, в Taco Bell, і розкид це заправка.
Taco Bell.
І за це нам платять 15 доларів, хочу заплатити. Ми повинні проїхати 5,6 кілометрів. Тобто з розрахунку це нормально.
Ну, це нормально.
Ми коли нажимаємо зараз систему цю, аби вона спрацювала зараз. Ось трошки вона глючить, бач, заскакує.
Угу.
І не зрозуміло зараз, куди їхати. Зараз воно показує нам перші замовлення.
Направляйтесь на запад. Затем поверните налево.
Ми повинні заїхати на Taco Bell.
Угу.
Це мексиканська їда.
Тобто система сама все реагує на те, що перше, що друге, нічого тобі не треба видумувати.
Ваше место назначения находится слева.
Так, приїхали на заправку за замовленням. Тобто люди можуть не лише в фастфудах замовляти, а й на заправках. Взяли з собою сумку, щоб знали, що ми саме з Дордашу. Продавець сам формує наше замовлення.
Це якийсь чіп snack.
Угу.
Thank you very much. Ось він, snack.
Угу.
Thank you very much.
Thank you.
Бач, автобус викинув знак стоп. І ми зупиняємося. Зупиняються всі. Автобус вигружає дітей.
Угу. Тобто такі правила, коли шкільний автобус зупиняються всі сторони руху автомобілів і других транспортних засобів.
Все, він виключив знак стоп, убрав, тепер я можу їхати. Автобус включає ці знаки і жде, поки діти не перейдуть дорогу. 6 кілометрів 8,50 можна завести.
Беремо.
Да.
Наш день вже добігав до кінця, ми зробили ще декілька замовлень і відправились додому робити підсумки. О 6 вечора ми вже були вдома. Ну що, друзі, класний досвід ми мали вчора з вами. Було цікаво. Пропрацювали ми, я б сказала, не дуже багато. Це було приблизно 6,5-7 годин, з яких ми 2 чекали на замовлення і 4,5-5 годин ми активно працювали. Тут я прикладу скріншот з виписки, щоб ви бачили, було декілька входів і виходів з системи, тому і сум теж декілька. Ми порахували, це було 146 доларів вчора наш заробіток.
І так, якщо працювати 6 днів на тиждень, а це виходить якраз 40 годин, full-time, це вважається повною зайнятістю, виходить, рахуємо по 150 доларів в день. На тиждень це 900 доларів і на місяць це 3600 доларів. Ми з вами вже визначили, що 20 з них в день виходить на бензин, тому відраховуємо ще з цієї суми 480 доларів і виходить чистого заробітку в місяць 3100 доларів. Ось так, класний був день, цікаво було дізнатися це. Звісно, у кожного буде різні умови, різна витрата на паливо, різні пріоритети. Хтось зможе працювати більше, хтось зможе працювати менше. Але я сподіваюся, що кожен знайде для себе щось корисне в цьому відео. Ну а я пропоную вам підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нічого нового. До речі, новий випуск я вже готую. І це буде мій найбажаніший випуск, тому що 5 місяців ми вивчали найкращий шлях покупки автомобіля. І ми це зробили. Я вже маю свою першу автівку в США. Звісно, цим шляхом ми поділимося із вами. Тому я не прощаюся з вами, а кажу вам всім до зустрічі!